Про головне події в Харкові та області двадцять третього січня. Дві серії ракетних ударів завдала по Харкову двадцять третього січня армія Російської Федерації. Перші вибухи пролунали близько четвертої ранку. Друга, набагато потужніша хвиля сталася близько сьомої. Деякі ракети били по тих самих місцях, що й вперше. Туди, де вже ліквідовували наслідки рятувальники і поліцейські. Загалом по Харкову прилетіло одинадцять ракет, повідомили в ХОВА. Це були ікс тридцять два, «Іскандери» та ес триста. Влучання зафіксовані за вісьмома адресами, у тому числі росіяни зруйнували дві житлові багатоповерхівки. В одній впала зовнішня стіна, у другій завалилися два під'їзди. Під завалами опинилися люди. Рятувальна операція тривала протягом усього дня. Надвечір кількість жертв сягнула восьми. Останніми з-під завалів дістали тіла восьмирічної дівчинки та жінки. Ймовірно, це мати й донька, відзначив начальник слідчого управління ГУ ен пе у Харківській області Сергій Болвінов. Про те, що під завалами залишилися його дружина і дитина, рятувальникам повідомив батько родини, якого дістали з-під руїн живим, але у важкому стані. Також серед загиблих двадцятиоднорічна дівчина, чоловік і чотири жінки. Двох із них витягли з-під завалів живими, але вони померли в лікарні через надважкі травми. Поранення різної тяжкості отримали п'ятдесят сім харків'ян, двадцять три з них ще в лікарнях. Три людини у важкому стані, повідомив головлікар медичного закладу Костянтин Лобойко. Стан інших поранених середньої важкості та задовільний. На момент підготовки відео розбір завалів у Харкові ще тривав. Руйнації внаслідок удару зазнали понад сто багатоповерхівок. Деякі не підлягають відновленню, вибито близько чотирьох тисяч вікон. Також частина Харкова залишилася без електрики й опалення. Енергетики повідомили, що заживили вже більшість абонентів і дві котельні на північній Салтівці. Усі будинки, які не зруйновані вщент, крім одного, уже з теплом. Слідкуємо за розвитком подій цілодобово на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.